Доброго усім дня! Покажу вам сьогодні свіженьку поставку автомобілів з Європи. Це у нас Volkswagen Touran дві тисячі двадцятого року, два літра дизель, сто п'ятдесят коней, автоматична коробка D S G, сто вісімдесят тисяч рідного пробігу, в класному стані, в класному кольорі. Гума дві тисячі двадцять четвертого року Michelin. Офігенний автомобіль. В поєднанні з двохлітровим мотором дуже круто їде, класна динаміка і, до речі, досить економна. По комплектації у нас тут передні, задні парктроніки, камера заднього виду, асистенти паркування, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, передні, задні склопідіймачі, шкіряне мультикермо, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат, е, кнопочка AutoHold, електронне стоянкове гальмо та багато іншого. Детальніше буде в описі. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Ось такі у нас столики позаду. На мою думку, дуже крутий автомобіль для великої сім'ї. Ось тут у нас камера. В комплекті є запаска, легкосплавний диск, домкрат, ключ, секретка. Все на місці, все в комплекті. Ще раз покажу вам, як він виглядає. Дуже гарний дизайн в поєднанні з таким унікальним кольором, я б сказав, який трапляється не так часто. Ну що ж, автомобіль знаходиться у місті Вінниця, розмитнений, сертифікований та готовий до будь-яких ваших перевірок.